Коронації немає. Її немає через те, що 16-річний король Іспанії Альфонсо XIII народився через 6 місяців після смерті свого батька, короля Альфонсо XII, та ще дитиною отримав титул короля. Тому сьогодні, в суботу 17 травня 1902 року, в столиці Іспанії Мадриді, відбуваються святкування з нагоди сходження на престол короля Альфонса XIII та прийняття урядової влади молодим правителем від його матері Марії Христини. Святкові заходи розпочинаються вранці, ходою від замку уздовж головних вулиць мегаполісу і прямує до палацу конгресів. Шестикінний екіпаж, яким пересувається Альфонсо, очолює процесію. На місці прибуття голова парламенту Кортесів вітає його та супроводжує до святкової зали. Там молодий король приносить присягу Конституції Іспанії. Після повернення до замку у тамтешній каплиці відбувається богослужіння. Наступного ранку, на трійцю, члени вищого суспільства, які приїхали з усієї Іспанії, збираються, щоби продовжити святкування. Про мати короля, Марію Христину, говорять як про розумну та розсудливу правительку. Вдовуюча королева з роду Габсбургів контролювала долю Іспанії протягом останніх 16 років. Але навіть вона не змогла зупинити падіння колись могутньої іспанської колоніальної імперії. Після поразки в іспано-американській війні 1898 року вона не змогла запобігти втраті Іспанією останніх колоній Куби, Пуерто-Ріко та Філіппін. Ця зовнішньополітична поразка призвела також до загострення внутрішньополітичних проблем, розв'язання яких віднині буде завданням молодого Альфонса та його нащадка. Внутрішня політика Іспанії в той час характеризується постійними урядовими кризами. Спірним питанням є роль католицької церкви. Ліберали вимагають відокремлення церкви від держави та у зв'язку з цим скасування конкордату з папською курією, проти чого різко виступають консерватори і карлісти. Так звані карлісти також становлять загрозу для правління Альфонса XIII. Їх лідер дон Карлос претендує на іспанський королівський престол як наступник короля Карла IV, який помер у 1819 році. У 19 столітті карлісти кілька разів намагалися змусити змінити владу на користь претендентів з дому Бурбонів. Три так звані карлістські війни сколихнули Піренейську імперію. Перша війна спалахнула у 1833 році, коли дон Карлос, молодший брат короля Фердинанда VII і батько теперішнього дона Карлоса, проголосив себе претендентом на трон Карлом V. Він протестував проти рішення свого брата Фердинанда VII за відсутності спадкоємців чоловічої статі передати владу своїй дочці Ізабелі II.
Громадянська війна, яка тривала до 1839 року, вирішила спадкоємство престолу на користь Ізабели, але також посилила регіональні, конституційні, церковні та політичні розбіжності, які дедалі більше загрожували державному порядку. Наростали протиріччя між республіканськими і консервативними колами. Карлісти підтримували консерваторів у боротьбі з лібералами. Така ж ситуація склалася і під час Другої війни 1847-49 років, після якої Ізабела II уклала конкордат, тобто договір, з Ватиканом. Через релігійно-абсолютистські погляди Ізабелу ненавиділи майже всі політичні партії. Вона була скинута з престолу військовим переворотом у 1868 році і мусила залишити країну. Третя Карлістська війна 1872-76 років спричинила відставку наступного іспанського монарха Амадея, обраного Кортесами в 1870 році. Через 3 роки у 1873 році карлісти не змогли запобігти утворенню республіки. Проіснувавши тільки один рік, через великі внутрішньополітичні труднощі, республіка була у грудні наступного 1874 року знову замінена на монархію Альфонса XII, сина королеви Ізабели II. На кінці XIX століття фінансова ситуація в Іспанії була надзвичайно напружена через величезні витрати, пов'язані з багаторічною боротьбою проти повстання на Кубі, а потім війною проти США в 1898 році. Бюджет країни потрібно консолідувати через реформи. Але торгово-промислові палати Іспанії, які виступають проти фінансової політики уряду, закликають до негайної децентралізації та реорганізації системи управління. Для виконання своїх вимог вони закликають населення відмовитися від сплати податків. Починаючи з 1898 року, кілька опозиційних груп дедалі активніше проводили кампанію за політичне оновлення під дуже різними егідами. Основною проблемою країни є невирішене земельне питання. Феодальна земельна власність і влада місцевих еліт призвели до незацікавленості сільського населення в існуючому політичному устрої. Під впливом революційно-синдикалістських ідей сільські працівники борються проти правлячої влади так званими прямими діями, тобто страйками. У січні 1900 року солдати іспанської армії застосовують жорстку силу проти страйкуючих робітників. Декілька людей загинули, понад 100 отримали серйозні поранення. Дії військових під командуванням Мігеля Прімо де Рівера і Оранеха викликають велике обурення серед робочих організацій по всій Іспанії, особливо в Каталонії.
У травні 1900 року мітинги в Барселоні перекинулись до таких міст, як Мадрид, Вальядолід, Бургос і Сарагоса. Причинами заворушень, на які уряд відповідає введенням надзвичайного стану в Барселоні, є економічна ситуація, нове жорстке податкове законодавство та сепаратистські прагнення каталонців. Страйки, які почалися з вимогою підвищення зарплати, тепер переростають в трудову суперечку політичного характеру. Хвилювання в країні тільки посилюються. У загальному страйку в Барселоні беруть участь 60 тисяч робітників, а по всій Каталонії – понад 100 тисяч. Кинуті владою солдати вживають все більш жорстокі дії проти страйкарів. В останні роки, в результаті швидкого економічного зростання, Барселона перетворилася на промисловий центр, де помітно стикаються соціальні контрасти. Поряд з Мадридом Каталонія стає центром іспанського робітничого руху. Тут зосереджується анархосиндикалізм, який бачить профспілки як боротьбу, а також майбутні органи самоврядування робітників і намагається досягти своїх цілей шляхом прямої дії у вигляді страйків. 14 лютого 1901 року в Мадриді спалахують серйозні заворушення. Нагодою стало весілля старшої сестри короля Альфонсо XIII, принцеси Астурійської з принцом Карлом Бурбон-Казерта. Весілля принцеси Ессен Мерседес Марії Крістіни та принца Карла відбувається в умовах великих заходів безпеки. Населення бачить принца як символ ненависного карлістського руху, який прагне повернення до абсолютистської монархії. Вінчання відбувається в каплиці королівського замку, який в цей час атакується розлюченими демонстрантами. Після цього інциденту в столиці Іспанії оголошено надзвичайний стан. Ці заворушення призвели до того, що 26 лютого йде у відставку консервативний кабінет на чолі з прем'єр-міністром Марсело де Аскаррага і Палмеро, який обіймав посаду глави уряду лише з минулого року. Його наступником стає 73-річний лідер ліберальної опозиції Пракседес Матео Сагаста. З 1874 року він очолював кілька урядів, не досягнувши жодного успіху в своїй політиці реформ. Іспанію постійно трусить серйозна соціальна криза. У липні 1901 року в Севільї заворушення досягають чергової кульмінації, на що уряд реагує черговим оголошенням надзвичайного стану. Репресивним заходам уряду передували численні страйки, мітинги протесту та жорстокі сутички між страйкарями та поліцією, а також між католицьким духовенством і антицерковними демонстраціями. На цьому тлі у тому ж році почалася хвиля сільськогосподарських страйків, яка тривала кілька років і охопила майже весь південь Іспанії.
Вступ на престол Іспанії 17 травня 1902 року молодого Альфонсо XIII є причиною масових протестів політичних груп від лівих до ультраправих. У день урочистостей кілька анархістів були заарештовані за нібито планований замах на життя короля. Також послідовники Дона Карлоса знову пред'являють свої претензії на трон. При цьому вони сподіваються на підтримку релігійно налаштованих кіл, які не задоволені тим, що нинішній уряд Іспанії під проводом Пракседеса Матео Сагасти наполягає на скасуванні конкордату. Наприкінці цього 1902 року, 6 грудня в Мадриді прем'єр-міністр Іспанії Пракседес Матео Сагаста оголосив про відставку. Причиною своєї відставки Сагаста назвав відсутність довіри до його політики в парламенті. Останніми місяцями уряд Сагасти зазнав критики як з боку лівих лібералів і соціалістів, так і консерваторів. Його ліберальні колеги звинувачують його в половинчастості антиклерикальних заходів через страх перед сильною правою опозицією. Так само незадовільним є здійснення проголошених соціальних реформ. Зрештою, вирішальним фактором урядової кризи став рух протесту в Барселоні проти заборони каталонської мови під час навчання релігії в початкових школах. Після публікації резолюції каталонських студентів та їх масових демонстрацій, Сагаста закрив Барселонський університет. Заворушення, які потім охопили всю Каталонію, підтримуються консервативними силами, тому першим офіційним актом нового уряду є скасування суперечливої заборони. Про ці та подальші події ми розповімо вам в наших наступних фільмах.